Друзі, всім доброго дня! Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, росте наш бройлерочок і не тільки, і наші свиночки, і качка сіла на яйця, і квочка сидить. Так що життя триває, і це життя тільки триває завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які утримують ворога, який хоче нас знищити. На жаль, багато людей вирішили цю проблему відвинути в сторону. Війна не їхня, це не в них, це десь там, т.д. і т.п. Ну, то буде далі. Хотів би трішечки поговорити на цю тематику, тому що реально на душі клекотить, в голові думка одна. Ну, але така доля моя. <clears throat> Але я не перестаю займатися домашнім господарством і також трошки консультувати людей, які пробують щось робити, щось змінювати в своєму житті, ну і ділитися тими досягненнями, які досягнув я в своєму житті за своїх там таких повноцінних 16 років займання сільським господарством, так як пробував в житті. Ну, і ту, і ту діяльність, там ходити на роботу, але паралельно щось для себе вишукував і пробував. І вернувся туди, звідки прийшов. Тобто з села, і повернувся, правда, не в село, але почав займатися цією роботою, якою займався і в селі, але трошки по іншому напрямку, і почав прислуховуватись до інших людей. І таке відчуття, що зараз людей там послухаєш, от, ну, люди якісь трошки якісь непевні і не хочуть просто самі нічого розуміти, і ще й питаються тобі насрати в душу. Так що, друзяшки, по поводу убирання у бройлерів я вже робив наголос і говорив, що ми не убираємо, тобто не трогаємо гівно, якщо ми його не трогаємо, отак воно у нас насипана тирса, да? От, в основному вона отут, вони ж не какають там постійно, там 24 на 7. Вони його перемішують із тирсою. І ми ось, бачите, я ось тільки що взяв, потрусив. Для чого? Для того, щоб показати вам, що отут давно стоять поїлочки, да? О, тобто я потрусив тирсою для чого? Для того, щоб забрати вологу, і, ну, воно забирає вологу. Якщо назбирається більше вологи, ми потім її просто зріжемо і викинемо, ну, тобто в прицепчик і вивеземо на гній. Ну, але після того, як ми зріжемо, потрусимо дезінфектором, тобто сухою дезінфекцією, немає різниці, якої ви там фірми будете користуватися, чи це Йодоклін, чи Клоносан, чи Дезлайф, чи Ну, неважливо який, тобто я рахую, що в них склад один той самий, якщо посчитати, це просто торгові марки і кожен виробляє там своє. Але вони, в принципі, ну, в них дія одна та сама. Ну, є там один на одного гонять і говорять, що там накидали крейди, розмішали т.д. і т.п. Ну, але насправді не в крейді діло. Ну, тобто працює, працює, і порівняти, наприклад, як працює дезінфектор, можна тільки тоді, коли вже, так сказати, опечешся. Ну, лучше, щоб не опікатися і паралельно це все діло робити. По курчаті ми вже з вами говорили, ми беремо підрощене, по яким причинам? По тим причинам, що в принципі багато людей, які займаються бройлером, стикалися, коли попадало невакциноване курча, коли починалися проблеми, і потім не знали, як і що робити. Ми просто профілактично беремо вже підрощене і просто профілактично, що ми робимо? Це ми робимо профілактику від коксидіоза, це солікокс, і після солікокса ставимо 5 днів вітаміну. Все. Тобто це все діло ми зробили і маємо такого бройлерочка. Да? Тобто брали ми в Наталі по кормушкам, ще раз повторююся, низи у нас з професійного обладнання. Весь інтернет кишить цими кормушками. Якщо ви зайдете і хочете зробити самі, да, вона буде не дешева, тому що це частина лінії подачі корму для бройлерів. Тобто в інтернеті вони є. Якщо зайти і пошукати професійне обладнання, ви знайдете такі низочки, вони є різні, вони ставляться на лінію подачі. І вже, а ми просто їх урізали в відеречко і отримали такий класнючий результат. Результат в чому класний? Результат класний в тому, що вони не викидають корм, а це є дуже-дуже-дуже важливо. Але суть не та. Я сьогодні вирішив просто зняти коротеньке відео і все-таки звернутися до глядачів, звернутися до тих блогерів, які все-таки займають нішу українського Ютубу, Фейсбуку, Тіктоку. Невже вам важко взяти і паралельно в своїй рекламі виставити відеозвернення від військовослужбовців? Невже у вас немає друзів і знайомих? Я знаю, що вони є. Я знаю, що ви допомагаєте, але ви можете допомагати набагато більше, якщо ви зможете це все діло поставити на поток і використати свої соцмережі для того, щоб відкрити чи закрити закрити якесь прохання від наших захисників. Просто подивишся, коли якась проблема, або зробити якусь рекламу, якщо у блогера там чимало підписників, то він рекламує того підписника, в якого також багато підписників, завдяки, теж у них різна сфера діяльності, і зробити рекламу один для одного і зібрати більше аудиторії. Невже вам важко?
зробити рекламу тим, завдяки кому ми ще живемо і існуємо в цьому світі. Невже важко розповсюдити відеозвернення від військового чи підрозділу, який потребує тієї чи іншої допомоги, чи на ремонт автівки, чи на автівку, чи виготовлення там скоб, чи виготовлення свічок, чи виготовлення сіток, чи виготовлення там ребів, чи акумуляторів, чи там FPV-дронів. Я думаю, зараз можна бути корисним і не стояти осторонь, а використати свою платформу і плацдарм для того, щоб об'єднати біля себе команду і допомагати тим, завдяки кому ви живете, а не шукати виправдання, що це вам мішає для вашого Ютубу, для вашої активації. Так, але все залежить від того, наскільки ваша аудиторія живе сьогоденням. У вас одна проблема, дивлюся, там проблема в ТЦК, що люди не можуть виїхати, там заїхати. А проблема зовсім не в тому. Проблема в тому, що на нас напала Російська Федерація. І проблема в тому, що в нас хватає ще дебілів, які тут всередині держави трошки тут свої моменти роблять. Але я думаю, в першу чергу треба спілкуватися з тим, уже хто там і виборює для нас волю і свободу, а вони потребують нашої підтримки. Тому що якщо вони не будуть втримувати ворога, то не треба вам буде ні Facebook, ні TikTok, не треба вам буде нічого. А якщо ви просто це не ваше і ви про це не думаєте, то це не означає, що воно до вас не прийде. Так що, друзяшки, спілкуйтеся безпосередньо з тим, кому ви завдячні життям, це військовослужбовці, і робіть все задля того, щоб їх підтримувати. Я думаю, ви зрозуміли. Я просто спілкуюся і дивлюся, ну, по своїй сфері діяльності, тобто домашнє господарство, там мені пишуть, ти завидуєш. Та мені завидувати, я не можу завидувати. Завидуйте мені, у мене повноцінна родина, у мене син у Збройних силах України вже 4 роки, йому 22 роки, він хоче додому, він також займався копченням і пішов на срочку, і так вийшло, що дитина там. Він вже хоче прийти додому і займатися своєю справою. Так що хтось там каже, навіщо ти таке пишеш? Ну, тому що я хочу теж, щоб моя дитина вже була вдома. І, можливо, хтось там грамотний пішов, його поміняв. От і все. Чому хтось повинен, а хтось ні. Тобто люди зараз прийняли дві позиції. Обозльоні, військових дуже багато озлоблених, багато таких, як от моя дитина, яка в Збройних силах України, вона також, просто якщо цього не кажуть там військові, але вони прекрасно, коли приходять додому, вони реально в шоці, вони хочуть, щоб ота вся маса, яка тут, пішли туди, а вони прийшли додому. Так що, ну, я рахую, що ми повинні кожен бути корисними В цій ситуації і зробити все можливе і неможливе для того, щоб підтримати наших захисників, бо ваша реклама, вона класна і показує командну роботу, коли ви підтримуєте один одного. Там як була проблема, да, там із селяном, який виїхав там за кордон. Всі блогери там завдяки селяну, тому що в нього багато підписників, всі упоминали це ім'я. От. Я теж можу багато кого говорити і вказувати там в описі, але воно мені не потрібно. У мене є своя суперкоманда, невеличка, але яка робить речі. А є багато людей, які просто про мене не знають і пишуть мені всяку гидоту. Але я хотів би попросити глядачів і підписників, пишіть тим блогерам, які безпосередньо за 4 роки нічого не зробили завдяки своїм сторінкам, не відкрили і не закрили і один збір. От. І я так само можу сказати, як моя дитина, яка 4 роки в Збройних силах України, чому я, а не хтось інший. То я звертаюся до блогерів, чого я можу і роблю це, а ви ні. Ви скажете, то нам це не потрібно, вам це не потрібно, значить вам тоді не потрібно жити у нашій вільній державі. Тобто вам фіолетово. А я рахую, що кожна людина, яка може використати і зробити це, то вона повинна його зробити і використати свої можливості. Так що всім бажаю розуму, а глядачам пишіть, збудоражуйте ситуацію. Мені реклама, як там кажуть, не потрібна. От, я сам живу по своїм правилам. Я найбагатший чоловік у світі, тому що в мене повноцінна родина, в мене є син, в мене є дві дочки, і ми не стоїмо осторонь, а робимо все можливе для того, щоб підтримати наших захисників і об'єднали команду на Ютубі, на Фейсбуці, ну там щось в Тіктокі виставляємо. І з миру по ниточки, і Путіну петля. Ну а також продовжуємо займатися домашнім господарством, мотивуємо людей працювати, тому що бройлер, свинарство, там, птахарство, все це вигідно, якщо ви будете рахувати, якщо ви будете прикладати цьому зусилля і будете вникати. Не з неба брати цифри і будете тратити стільки, скільки ви заробляєте, а не тратити стільки вам хочеться, а потім кажете, що це невигідно. Тобто продали порося там за 18 тисяч і потратили всі 18 тисяч. Так не буває. Тобто треба потратити стільки, скільки ви на ньому заробили, а ще краще залишити з запасом на майбутнє. Так що всім миру, здоров'я і добра. Реально це все мене, ну, як це, я привик речі називати своїми іменами. От так, як я рахую, я так і сказав. Якщо ви хочете почути, про кого я ще скажу, ну, я думаю, ви мене зрозуміли. І так як вони не кажуть про мене, ну і я поки не буду казати. Але звертайтеся до тих блогерів, які кажуть, трудяги, молодці, то хай тоді скажуть, завдяки кому вони трудяги. І дякують тим, завдяки кому вони працюють. Так що слава Збройним силам України! І вони потребують нашої підтримки як ніколи. Спілкуйтеся безпосередньо з хлопцями і дівчатами. Я розумію, що це все всім надоїло. І цей галімий контент, як там кажуть, він псує розвиток каналу. Да насрать на ті канали. Якщо ми врятуємо хоч одне життя, це вже буде недаремно. Ні один YouTube канал не вартий чийогось життя. Я маю на увазі, якщо ви втратите якусь кількість там глядачів чи підписників, ну так як ми втратили там кацапських величезну кількість, то мать би їх дригалом, але ми врятували вже сотні-сотні життів з вами. Так що, український блогер, просинайся і роби щось для того. Я думаю, не важко просто виставляти в себе на сторінці періодично якісь збори в підтримку Збройних сил України. Так що слава Україні! Всім пока, всім миру, здоров'я і добра, працюємо далі.